Земельної комісії у нас присутні чотири депутата.
Правнучка.
Кворум є. На порядок денний виноситься п'ять питань. Є пропозиція перейти до розгляду першого питання про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про відведення земельних ділянок громадян. Е, Він розроблений на виконання статті сто двадцять один Земельного кодексу, щоб наші громадяни могли скористатися правом безоплатної приватизації, в основному в даному рішенні присадибних земельних ділянок.
Кого?
Е, Відповідна технічна документація розроблена на земельні ділянки. Дані громадяни не скористалися своїм правом безоплатної приватизації, то пропоную підтримати даний проект рішення в той редакції, як воно є.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Наступний проект рішення про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Е, В даному рішенні пропонується розглянути три питання. Перше – надання Єременко Наталії Григорівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки тимчасового користування на п'ять років з метою встановлення земельного сервітуту орієнтовною площею тридцять квадратів в місті Олександрії по вулиці Садовій біля будівлі громадського призначення номер тридцять три дроб один. Це оптовичок, зверху ІПАМ, магазин. Поряд, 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 ну ось, ось тут перед входом.
Було Славяночки куплено Єрьоменко. Він стояв сто там лет, вони поміняли фасад, тобто фактично переоформили з одної, е, з одного суб'єкта господарювання на інший.
Зауважень з боку питань немає. Вона пропонує підтримати. Далі, друг, другий пункт.
Ну, там хліб.
Надати приватному підприємству «Інструмент спецсервіс» дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення тимчасового користування терміном на п'ять років з метою встановлення земельного сервітуту земельної ділянки орієнтовною площею тридцять квадратів в селищі Олександрійському. Це на минулому, перед минулим виконкомом ми розглядали питання. Вони зверталися, але вони зверталися, там менша була площа.
Вони купили, забрали той павільйон Денисової, який возле Айвазовського, і там площа цього павільйону більше, тому вони його міняють, зб- збільшують площу.
Вони збільшення площі просять. Да.
Нічого там не міняється, міняється павільйон і міняється площа.
Там в кінці є, що визнати той пункт попередній е, нечинним, скажімо, що, щас, що втратив чинність. І <clears throat> третій пункт. Теж приватне підприємство «Інструмент спецсервіс» звернувся, звертається за дозволом на розробку проекту землеустрою щодо відведення тимчасового користування терміном на п'ять років з метою встановлення земельного сервітуту Земельної ділянки орієнтовною площею дев'ять квадратних метра у місті Олександрії по вулиці Софіївській біля будівлі номер десять для розміщення тимчасової споруди.
Це те, що я вам розказувала, що, на жаль, треба тут відмовляти в зв'язку з тим, що е, не, е,
Ну, це залишено в начале.
Та Юріївна розказала вже.
зробили тут, да.
А там же даже колись гусак його зараз зламали, там же те саме.
Да, так а тут теплотраса, дві труби теплотраси, по- тому там технічно неможливо розмістити павільйон, тому е, я прошу підтримати в редакції відмови.
Відмовити.
В зв'язку з технічною неможливістю, наявністю інженерних мереж.
Пункт третій, Діма.
Да, пункт три відмовити.
Пункт третій.
Пропоную редакцію.
Це пишемо, да, ми чи як?
А?
Да.
Да, пишемо. Пункт три відмовити.
Да.
Так, все.
Це схвалити та доповнити.
Угу.
Хто за?
Дякую. Е, Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про оренду земельних ділянок. В даному проекті розглядається одне питання щодо надання в оренду терміном на один рік. Це присадибна ділянка для, скажімо, ведення правового поля, тобто земельних. Пропоную підтримати.
Пропозиція схвалити.
Пропозиція схвалити.
За.
Да.
Наступний проект рішення про інвентаризацію
Та ще тут теж треба писати, чи ні, що пункт три. Угу.
про інвентаризацію земель. Е, хочу трошки наголосити, що тут перший пункт, бачите, вже в редакції відмовити.
Ну, тут напишемо.
Звернувся територіальне управління Державної судової адміністрації України в Кіровоградській області е, щодо надання їм дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі по вулиці шостого грудня сто тридцять вісім для обслуговування приміщення прибудови гуртожитку. Це там, де була юстиція, суди і так далі.
Де раніше суд?
Але <clears throat> це, ну всі ж ви розумієте, це комплекс. Є гуртожиток, є е, прибудова, але це комплекс. І земельна ділянка може бути сформована тільки під цим комплексом. Вони тільки звертаються, щоб під своєю частинкою е, сформувати земельну ділянку. Ми е, пропонуємо, е, по-перше, е, ну, відмовити, тому що воно не відповідає вимогам містобудівної документації і е, земельного кодексу сформувати цю земельну ділянку. А по-друге, е, ми пропонуємо їм виділитися в окрему адресу, ну, провести реконструкцію, виділитися в окрему адресу, і тоді вже як під об'єктом з новою адресою, тоді вже можна це зробити.
Пропозиція схвалити.
Це теж пишемо, да?
Ні, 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 тут вже, тут воно
Тут уже є там.
Там уже є, да?
Да.
вже є, да, да.
Ага.
Пропозиція схвалити, хто за?
Та підожди, не спіши, ще ж.
Ну, тут, в принципі, ще є пункти, це вже стосується, <clears throat> е, ну, теж поясню.
Це вже не.
Скажімо так, щоб для відома. Другий пункт. Е, Пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки е, площею там сім і два е, гектара за межами села Ізмайловка. Для чого це? Ми цю земельну ділянку е, виставляли з вами на торги, відбулись торги, е, взяли в користування, все хорошо. Ну, понятно, що це була, це от як на Корольовку піднімається, е, і з правої сторони, отут біля розвилки, воно там завжди пустирем було, е, під ріллю ми. Е, На момент розроблення документації, це е, формування земельної ділянки, це було десь березень місяць, е, ніяких, як кажуть, ні обмежень, нічого не було. Потім, виходить, десь в липні місяці Держгеокадастр е, на підставі е, звернень лісового господарства е, внесли е, в державний земельний кадастр, воно зараз висвічується лісовий фонд. І, виходить, тепер з липня місяця висвічується, і йде накладка от на частину земельної ділянки. Ну і пропонується тепер, ну тут є куди її, просто зробити інвентаризацію, змінити конфігурацію цієї земельної ділянки без зміни площі, щоб не порушувати, як кажуть, е, ну і вже й договір існуючий з орендарем, з орендарем це погоджено, з Держгеокадастром також, тобто це чисто технічне питання. Ну, зараз лісовики щось зайнялися, тільки ж вони роблять, як кажуть, як, як їм удобно. Це, е, вони там зараз взялися за самозалісені і так далі території. У них є документація, ніхто її не бачить, а потім це так спливає. І крім того, тут ще, що ми розглядаємо пункт, надати дозвіл на розробку технічної документації щодо інвентаризації з метою формування по вулиці, е, по проспекту Соборному сто тридцять сім, дроб один. Е, Це з метою проведення судово-претензійної роботи ми пропонуємо сформувати земельну ділянку. Е, Земельну ділянку ось отуточки. У Н Д Р вниз спускаємося, як, е, ну тут же ж е, четвер-, четверня
Металобаза.
Четверинний сад.
там і так далі. І виходить, ну тут вже сформовані земельні ділянки, отут уголок, це перед розборкою, тут, е, як наверх піднімається, оцей угол.
Угу. Це де склади були з Ужелстроя.
Да, це колись ніби води було, і так і оця частинка, тут є об'єкт нерухомого майна, е, договору немає, ми пропонуємо сформувати цю земельну ділянку і звернутися, ну, потім в судовому порядку для...
Да, з Ужелстроя. Да.
Це там, де розборка, да?
Ну, розборка це одна історія, це лівіє.
Ні, лівее, а це прямо.
Там е, гараж стоїть, де розборка, це, Скажімо, сформована земельна ділянка, він в користуванні. А оцей кут він. І крім того ж,
Повертаємо наліво і прямо. На розборку ще лівіє, а то прямо. Тут склади були, реммастерська не пейвати жилстроя.
і останній пункт теж з метою проведення судово-претензійної роботи пропоную, ну, воно тут буде трошки не зовсім вам наглядно, але ж, <clears throat> але ж, е, колишня автобаза тринадцять тисяч триста шістдесят два, по-моєму, да, була? Ну,
тринадцять п'ятсот шістдесят один. П'ят...
тринадцять п'ятсот шістдесят один. Ну, ну, да, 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 да.
Ну, то було десять тисяч шістдесят два раніше, потім тринадцять п'ятсот шістдесят один.
Ну, короче, її ж поділили там на шматки, як кажуть, це саме.
Да. Москаленко там і...
Да, да, да. Це було ж Дніпровське шосе два раніше.
Да.
Їх там зараз два А, два Б, це там під два залишився там тільки один, по-моєму, сорок пункт. Е, але він не виділився в окрему адресу.
Це як заходиш слева. Це.
Да, і договору немає. І тобто, щоб його стимулювати, або ти виділяєшся в окрему адресу, е, і тоді формуєш земельну ділянку під тим об'єктом, у нього всього тут ось, оцей бокс ось, е, саме.
Да, слева.
Ми просто пропонуємо все, що осталось от е, два А, от сформуємо для стимула, а потім вже, як кажуть, це. І воно сформується от цей кусочок, от, оцей ось п'ятачок і от оцей ось. Ну, це з метою, як кажуть, стимулювання, тому що писали, не, не те саме, не, не йде
Пропозиція схвалити.
Надійшла пропозиція схвалити.
людина.
Хто за?
Да, дякую.
Проти, утримались, одноголосно.
Так, і крайній проект рішення про земельний податок. Ну, так як і звертались е, наші м, і рятувальники, зараз звернулись в Головне управління Нацполіції щодо надання пільги в сплаті земельного податку. Ну, в черговий раз наголошую, що відповідно до статті Податкового кодексу дванадцять дроб точка три крапка сім індивідуальні е, ставки місцевих податків і зборів заборонені. Тобто відмовляємо сразу вже, ну, в редакції вже воно йде відмовити, тобто нічого не в протоколі писати. Вони щороку, щороку звер- звертаються, скажімо.
Пропозиція схвалити.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Дякую, колеги.
Дякую.
Всі питання, які виносились, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Дякую всім за роботу. Гарного, продуктивного дня.
Дякую.